Вітаю вас! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Сьогодні ми поговоримо про ніжну волошку, квітку, що вабить погляд своєю яскраво-синьою красою та приховує цілий світ лікувальних властивостей. Розповість нам про цю чарівну квітку пані Людмила Стрепка.
Волошки, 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 рожеві, блакитні і сині, який же ви спогад прекрасний в моєму житті залишили. Росте на хлібній ниві квітка, голубенька, як небо, росте, красується серед різного зела, дивиться на світ наївними голубими оченятами і не знає, яка вона красива. Пошанування волошки віддавна відоме в народі. Цю квітку по-різному називають у різних місцевостях. Це і синець, це і васильковий цвіт, це і василечки, а ще старі бойки називали цю квітку блават. Очевидно, це від німецького слова бляуве – голубий синій.
Як правильно розпізнати волошку серед інших синіх квітів?
Волошка впізнавана, далеко впізнавана серед різного зілля, серед квіття своєю неповторною небесною красою. Голубенька квіточка, яка, наче клаптик літнього неба, де-не-де просвічує поміж житами, поміж пшеницями. Оце волошка, звичайно.
Які цілющі властивості цієї квітки роблять її корисною для здоров'я?
В народі колись говорили про те, що коли зірвати квітку на Божого тіла і тримати її в руці, то вона обов'язково припинить кровотечу з носа. А ще, оповідають старі люди, що настоянка волошки на сніговій воді зміцнює у людини зір. Ось така вона волошечка. Вона входить до різних медичних препаратів. Вважаю, що вона є отруйною, але в відповідних дозах квітка є цілющою.
Які легенди чи символічне значення пов'язані з волошкою?
Сільський красень Василько якось косив жито. Серед жита він побачив прекрасну квіточку, голубеньку, неповторну. І він помандрував ланом, полем збирати оці квіти. Збирав він, збирав, і раптом серед хлібного лану йому назустріч виглянула русалка польова. Вона почала манити Василечка за собою. Василечко настільки вподобав собі цю польову красуню, що вона його повела далеко-далеко вглиб хлібних ланів. Він настільки захопився красою цієї русалки, що вона вже і сама не хотіла його відпускати від себе. І перетворила сільського красеня Василька у голубеньку неповторну квіточку, і назвали її люди Волошка. Ось така легенда побутує серед українства про цю неповторну квіточку.
Розкажіть, як правильно зберігати волошку, щоб зберегти її колір та лікувальні властивості?
Волошка примхлива квітка. В неї пелюсточки лійчасті, голубенькі, сині. Але в науковій літературі їх є понад п'ятсот п'ятдесят видів. Але своєю лікувальною властивістю цікава волошка синя. Збирають верхні краєчки цієї квіточки, ось десь так приблизно, обривають їх і стараються їх поставити у темне місце, щоб сонячні промені не потрапляли на цю квітку. Бо якщо потрапить проміння, воно, ці пелюсточки стануть білими і втратять свою лікувальну властивість.
Втратять. Чи можна цю квітку поєднувати з іншими травами?
Звичайно, що можна. Волошка в поєднанні із різними зіллями, з чеберцем, із валер'яною, із м'ятою, входить до різних медичних препаратів. Ну і вона є цікава тим, що її цінували в глибоку давнину, оповідають різні медичні джерела, навіть французи. Вона була невід'ємним атрибутом різних лікарських зборів. Волошка оспівана у творах художньої літератури, оспівана вона в казках. У Лесі Українки в лісовій пісні знаходимо такий епізод, коли раптом із жита виринає польова русалка.
Вся вона маленька на вигляд істота, але на, на голові у цієї красуні красується віночок із квітки волошки. Ну і цікаво ще й тим, що Андрій Самійлович Малишко написав прекрасну поезію про волошку. Я волошка, споконвік волошка, я земну енергію таю, радую людину гожим літом, і під сонцем добре нам обом. Краще вибухати синім цвітом, аніж чорним ядерним грибом. Ось таке застереження дає нам оця квіточка прийдешнім поколінням і нам, сучасним людям. Любили цю квіточку бойки, і про неї склали невеличку коломиєчку. У моїм городочку дві волошки сині, одна буде миленькому, а другая мені. Виспівувала бойкиня, зриваючи оцю чарівну квітку в себе в городочку.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави і природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!